Добрий день, слава Україні! Купив шуруповерт Mächtz med-782Q з быстросъёмным патроном. В комплекті є щётки, які швидко міняються, для цього це, ну, удобно. Щоб не мати два інструмента, тому вставляємо біту. Сюди сверло до 10 мм вставляється, це теж зручно. Раз. Все. Сейчас придум... 4 метра проводу, тоже качественного. Степень зажатия есть до 20, и так есть и сверління. Дві скорості. Можна як і просверлив собі отверстие, так можна сразу і закрутити. Це дуже зручно, щоб не мати два інструмента під рукою, завжди є один. Все, закрутили. Дуже багато сервісних центрів. 2 роки гарантія. Що ще можу сказати? Дуже потужний, 780 Вт. Максимальний крутящий момент 32 Нм. Все, дякую.